Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Я морозу не боюся. Снігом все позамітала, ріки в кригу заковала, холоднішої нема, аніж тітонька зима. Доброго дня, дітки! Я впевнена, що ви всі любите зиму, тому що взимку можна кататися на санчатах, спускатися з гірки, а можна ліпити снігову бабу. Але взимку на дворі холодно, морозно. А я знаю одного хлопчика, його звуть Петрик. І він не боїться морозу. Хочете з ним познайомитись? Давайте розглянемо картинку. Хто зображений на картинці? Так, на картинці зображений хлопчик. Його звуть Петрик. Що він робить? Він тягне санчата. Дітки, а як ви думаєте, чому йому не холодно? Йому не холодно, тому що він одягнений тепло. В що він одягнений? Давайте розглянемо. Він одягнений в теплу курточку, в штанці, валянки, шапка, шарфик та рукавички. Тому Петрику нашому і не холодно, бо він одягнений дуже-дуже тепло. І морозу не боїться. Я морозу не боюся, кожушину одягнуся. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь-хрусь. Дітки, а з ким ми сьогодні познайомились? Так, правильно, з хлопчиком Петриком. А чому Петрик не боїться морозу? Вірно, бо він одягнений тепло. А як можна гратися взимку? Можна кататися на санчатах, ліпити снігову бабу. Дітки, я бажаю вам веселої зими та гарного настрою. А зараз я прощаюсь з вами. До побачення, мої.